На сьогоднішній день в місті Житомирі нараховується 119 перехресть, які регулюються за допомогою світлофорного обладнання. На даний момент після ворожих дій Російської Федерації в місті Житомирі та інших областях України запроваджені графіки відключення електроенергії. Ми, на жаль, як і звичайні люди, теж заручники цієї ситуації і залежимо від відключення електроенергії через те, що ми живемося від підстанції РЕМу. Якщо там немає електроенергії, в нас теж не працює. От є графік їхній, там той квартал підпадає під якусь чергу, вони його відключають. Якщо там є шафа наша, вона теж підпадає під відключення. Все, такий принцип роботи. 2 роки назад ми вже встановили перших шість автономних систем живлення світлофорних об'єктів. Вони поки, ну, зарекомендували себе дуже непоганої сторони. Зараз міська рада на сесії виділила теж ще кошти на придбання ще шести автономних цих систем. Зараз проводяться тендерні процедури закупівля. Найближчим часом ми їх теж встановимо, і десь в якійсь мірі буде полегшення для водіїв, якщо і надалі будуть відключатися, буде відключати світло. Наші системи, які ми встановили шість, вони передбачають можливість підключення сонячних панелей. У нас в наявності є там сонячні панелі з іншого об'єкту. Ми хочемо їх встановити на один із наших світлофорних об'єктів, де є автономна система, і подивитися, як вона працює. Теж ці шість ми, які закупляємо, будуть з можливістю підключення до сонячних панелей. У нас ситуація із світлофорами, з контролерами дійсно така, що потребує модернізації. У нас є ще декілька світлофорних об'єктів, на яких стоять контролери застарілі, це шість, але ще років 5 назад їх було набагато більше, в разів три більше. У нас на сьогоднішній день потребується 360 транспортних світлофорів. Ми поступово кожен рік міняємо по 2-3 контролера на нові. Також міняємо і світлофори, самі секції. 4 роки назад ми не модернізували, а, можливо, так перейшли з ламп розжарювання на ледовські лампочки. Це теж дало дуже суттєву економію на споживання електроенергії. Але в першу чергу ми міняємо світлофори на LED в тих місцях, де за рахунок сонця погана видимість, великий там потік, і там в першу чергу треба міняти, щоб зменшити аварійність або взагалі її виключити. Придбання світлофорів, ну, це теж для бюджету буде велика витрата. Щоб зараз їх поміняти, треба достатня сума коштів. В місті не одне міське світло, яке потребує коштів. Один світлофор десь в районі 80 тисяч. Це ледовський сучасний, він йде не так, що, знаєте, цілісний, а компонентний. Там можна міняти окремо червоний, окремо зелений.